Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Влад, і сьогодні я розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі 14 лютого весь день буде хмарним, без опадів. Температура повітря в день 2 градуси тепла, а вночі 1 градус морозу. На Тернопільщині 14 лютого протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря вдень 3 градуси тепла, а вночі 2 градуси морозу. Всім привіт, хто дивився це відео.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.